Слава, наче наркотик, вона заповнює пустоту всередині тебе. Я не буду щасливою, доки не зрівняюсь за популярністю з Богом. Я сильна та амбітна. Я точно знаю, чого хочу. Втрата невинності. Я вбачила у цьому один зі способів зробити кар'єру. У жодному разі не можна говорити пресі, що аргентинський президент дивився на бретельку твого бюстгальтера. Особливо, якщо ти хочеш повернутися в Аргентину. В душі я все та ж дівчина, яка колись продавала в кафе пончики. Та ж дівчина, яку вигнали з роботи за те, що їй раптом спало на думку облити всіх відвідувачів варенням, начинкою для цих пончиків. Якщо хочеш вижити і досягнути успіху, працюй не тільки головою, а й ліктями. Я так і робила. Чи не тому багато хто думає, що все це перетворило мене на суку? Я вірю тільки тим чоловікам, які хоч раз цілувалися з іншим чоловіком. Якщо я за щось беруся, то обов'язково доводжу це до кінця. У моєму розумінні, до кінця означає досягти максимально високого рівня популярності. Секс брудний? Тільки якщо ти не помився. Не думаю, що мене ненавидять. Скоріше просто бояться. Людина – це матеріал, з якого можна зробити або шикарну сукню, або ганчірку для підлоги. Фізична краса прекрасна, але ефемерна. Упевненість же в собі, що приходить разом із досягненням ваших цілей, є найпрекраснішою річчю у світі. Найбільша помилка, якої ми припускаємося у своєму житті, це віра в те, що говорять про нас інші люди. Як я могла стати іншою з таким ім'ям, Мадонна? З мене могла вийти або черниця, або те, що вийшло. Інших варіантів не було. Я думаю, що найбільший виклик суспільству – мати свій стиль і гідність, не маючи грошей. Кажуть, хороше не вічне і рано чи пізно закінчується. Це слова людей, які нічого не досягли в житті. Іноді бути сильним – це не робити нічого, і навпаки, докласти силу – значить проявити слабкість. Сила для мене – це в кінцевому підсумку мудрість.